Сьогодні ми знаходимося в нашій інфекційної лікарні. Багато чого зроблено в попередні роки. Ми продовжуємо, можна так сказати, реконструкцію. А якщо казати принципово, то ми побачимо зовсім нову лікарню. Наші люди вже побачили під час пандемії, які умови зробили в 10, 12, 14 відділенні. Це боксовані палати, це умови сьогодні сучасні умови, сучасне обладнання. Кожна койка забезпечення киснем. Того, чого не було. Ми продовжуємо. Позаду мене ви бачите пам'ятку архітектури, наш Валіховський корпус, в якому лікувались люди. Сьогодні ми почали частину, вже працюємо. Це будуть нові палати з новітніми технологіями і сучасними умовами для людей. Ми знаходимося в історичному Валіховському корпусі. Ви бачите, що майже заново все робиться. Зняте перекриття між поверхами. Тут все знято. Ви бачите, нічого не залишилось. Залишились тільки фасадні стіни. І тут майже 100 років не було, ніколи не було капітального ремонту. Отак ми жили, лікували людей. 100 років. Нічого не робилося. Дякую нашим партнерам, дякую за підтримку, тому що тут вкрай необхідно було зробити реконструкцію. Ми маємо зробити сучасні умови і забезпечити населення якісною медичною допомогою, що ми і робимо. І будемо це робити. Працюємо далі.